Вітаю, друзі! Щиро дякуємо вам за плідну співпрацю і що обираєте «Інтер'єр Плюс». А з побажань сьогодні вистояти, стати сильнішими та обов'язково перемогти. З Новим роком та Різдвом Христовим!
Шановні партнери та колеги компанії «Інтер'єр Плюс», щиро вітаю вас з прийдешнім новим роком. Бажаю успіху, щастя, натхнення та оптимізму. Нехай новий рік додасть впевненості в завтрашньому дні та принесе безхмарне майбутнє вашим родинам.
Дорогі наші, дякуємо вам за те, що ви з нами пліч-опліч кожен день, за вашу наснагу та наполегливість, за ваш смак та вибагливість, за наш спільний успіх. Щастя та добробуту всім нам у новому році. З Різдвом вас!
Дорогі партнери, вітаю вас з прийдешніми новорічними святами. В першу чергу хочу подякувати вам за плідну співпрацю та силам оборони за можливість працювати у цей непростий час. Бажаю усім нам у новому році ще більше амбіційних проєктів, цікавих задач та задоволених клієнтів. З Новим роком!
Шановні партнери, вітаю вас з прийдешнім Різдвом та Новим роком. Нехай наступний рік принесе вам все найкраще: любов, радість, здоров'я і достаток. Нехай він принесе більше добрих новин, сили і віри у хороше майбутнє, сімейне щастя. Щира подяка вам за плідну співпрацю і відданість нашій компанії. З прийдешніми святами вас!
Вітаю всіх з наступаючими святами, з Різдвом Христовим, з Новим роком. Хочу побажати вам усім міцного здоров'я, добробуту, перемоги нам усім, добрих клієнтів, цікавих об'єктів, всього самого найкращого. «Інтер'єр Плюс», місто Харків.
Вітаю колег і всіх наших партнерів з наступаючим Різдвом Христовим та новим 2025 роком. Хочеться побажати перш за все всім міцного здоров'я, а також творчих успіхів і тільки позитивних, приємних подій у новому році.
Всім привіт! Перш за все, хочу подякувати всім, хто працює в компанії «Інтер'єр Плюс». На виробництві, в офісі, керівникам підприємства, хлопцям, які боронять нашу країну на передовій. Дякую, повага і шана вам всім. Хочу привітати з наступаючим Різдвом та Новим роком. Побажати міцного здоров'я, все ж таки гарного настрою, усмішок на обличчі. Разом нас багато, нас не подолати. Слава Україні!
Шановні партнери та дорогі колектив «Інтер'єр Плюс», щиро вдячні вам за складний, але продуктивний рік і результати, яких ми разом досягли. Усі плідно попрацювали, тож настає час зустрічати Різдво та Новий рік. Нехай для кожного з вас ці свята пройдуть в приємному спілкуванні з близькими та рідними, у власних домівках на території рідної, вільної, мирної України.
Шановні партнери, від імені команди «Interior Plus» бажаю, щоб у наступному 2025 році в нашій країні настали мир та злагода, щоб у ваших серцях було більше любові та спокою, а в ваших родинах і домівках було більше радості та благополуччя, щоб у всіх у нас було багато продуктивної роботи. Добрих вам новорічних свят, мирного та успішного 2025 року!
З Новим роком! Різдвом Христовим!